Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, до нас гість поспішає. Відгадайте загадку і дізнаєтеся, хто це. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капусту попсував. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це, діти? Так, це зайчик. Зайчик прийшов до нас у гості не сам, а з казковими друзями. Назвіть, з ким прийшов зайчик? Так, з лисичкою, вовком та ведмедиком. Всі ці тварини живуть у казках. У якій казці трапляється лисичка? Так, у казці котик і півник. А вовк у якій казці є? Так, у казці лисичка-сестричка та вовк панібрат. А у якій казочці є ведмідь? Правильно, у казці колобок. А зайчик у якій казочці зустрічається? Так, зайчикова хатка. Діти, ці казкові герої ще в багатьох казках зустрічаються. Якщо ви їх називаєте, ви великі молодці. А тепер порахуємо, скільки всього звірів. Правильно, 4. Вовчик побіг до лісу. Скільки тварин залишилося? Так, 3. Пострибав до лісу і зайчик. Скільки залишилося тварин? Правильно, 2. Потім пішла і лисичка. Хто залишився? Так, ведмедик залишився. 1. Молодці діти, добре рахували. Наші казкові друзі знову зібралися на галявині і дають вам завдання порахувати їх по порядку. Діти, скажіть, який за рахунком вовчик? Третій. Який за рахунком зайчик? Перший. Яка за рахунком лисичка? Друга. А який за рахунком ведмедик? Четвертий. Молодці! Лісові звірята підготували для вас ще завдання. Вони хотять, щоб ви визначили, хто і де з них розташований. Де знаходиться на картинці ведмедик? Вгорі. А де знаходиться вовчик? Внизу.
А де розмістився зайчик? Праворуч під ялинками. А лисичка? Ліворуч на доріжці. Молодці, діти! Наші казкові друзі просять вас порахувати та позначити цифрами кількість тварин на цих картках. Подивіться уважно. Скільки пінгвінів? 4. Скільки білочок? 3. А їжачків скільки? 1. Скільки дельфінів? 2. Позначимо кількість тварин відповідними цифрами. 4, 1, 3, 2. Молодці! А тепер допоможемо зайчику викласти по порядку його улюблену моркву. Яка морква буде першою? Так, з цифрою 1. А друга? З цифрою 2. Далі яка буде морква? Третя морква із цифрою 3. І остання четверта з цифрою 4. Тепер морквинки викладені по порядку. Перша, друга, третя, четверта. Звірятам дуже сподобалося з вами навчатися, і вони захотіли ще й погратися в хованки. Ось звірят на картинці скільки? 4. Лисичка з вовчиком заховались. Скільки залишилось звірят? Так, двоє. Вовчик повернувся. Тепер скільки звірят? Троє. Усі весело гралися і не помітили, як зникли зайчик та ведмедик. Скільки звірів залишилося? Так, один вовчик залишився. Молодці! Дітки, настав час прощатися із зайчиком та звірятами. Що ми сьогодні робили? Так, рахували до 4, повторили цифри від 1 до 4, орієнтувалися в просторі. Молодці, дітки, до зустрічі!